Всім привіт! Сьогодні вам розкажемо, чим кропити лохину від багаторічних та однорічних бур'янів. Нам знадобиться два препарати – фюзилад форте та мастак. Фюзилад форте працює на злакових бур'янах, наприклад, пирій, мишій, плоскуха. Мастак допоможе знищити такі бур'яни, як буркун, волошка синя, осот, будяк, кульбаба, ромашка, молочай, щавель, гірчак і інші бур'яни родини айстрових, губоцвітих, пасльонових та гречкових. Ці засоби малотоксичні і не наносять шкоди навколишньому середовищі та рослині при правильних нормах дозування. Найкращий ефект досягається під час активного росту бур'янів у теплу погоду за температури не нижче п'ятнадцяти градусів Цельсію, висота бур'яна дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів, гибель настає через чотири-п'ять днів. Бур'яни поступово жовтіють і відмирають. Кропити рослини потрібно в суху погоду, зранку після спадання роси або ввечері. Ну що ж, перейдемо до дозування препаратів. На десять літрів води нам знадобиться шістдесят мілілітрів фюзиладу форте та десять мілілітрів мастаку. Їх можна змішувати. Готово! Йдемо кропити наші бур'яни. На цьому все. Зустрінемось в наступних відео.